Ну що, друзі, Зеленський вже у Вашингтоні. Ніхто не зустрічав так, як зустрічали Путіна. Зеленського так ніхто не зустрічав. Ніхто не зустрічав його з червоною доріжкою, на колінах, військові натовські на колінах, як зустрічали Путіна. Не було такого. Не приїхав Дональд Трамп зустрічати Зеленського. Ніхто не зустрічав як Путіна. Тому можемо рахувати, яке відношення в Дональда Трампа до Путіна і яке до Зеленського. Але сьогодні вирішується доля України. Дійсно. Сьогодні вперше за 12 років може вирішитися доля України. Якщо пан Володимир Олександрович погодиться на умови, які сказав Путін. А Путін сказав наступне: повністю вивести війська Збройних сил України з території Донецької та Луганської республіки. Все, крапка. Зеленський погоджується на заморозку. На заморозку територій і бойових дій по нинішній лінії фронту. Путіна це не влаштовує. Зеленського не влаштовує вивести повністю Збройні сили України з території Донецької і Луганської республіки. Дональд Трамп каже наступне. Він каже, доведеться піти на умови, які каже Росія. Побачимо. Сьогодні близько 9 години вечора, якщо не помиляюсь, зустріч Трампа з Зеленським особисто. А близько 10 вечора буде зустріч вже Дональда Трампа із прихильниками, представниками, не знаю, як сказати по-іншому, всі, хто приїхав підтримати Зеленського. Ось так. Тому чекаємо, надіємось, віримо. Віримо в ЗСУ, віримо в пана Зеленського, віримо в мир. Дякую.